Да, ну, тема моєї проповіді не про Воскресіння, так. Буду говорити про те, що зі мною сталося в цьому місяці. Що я пережив, як Бог зі мною говорив, хотів мене чогось навчити, хотів мені щось показати. І показати не з тої сторони, якої я завжди думав, а тако дуже чітко, дуже качественно, так скажем, показати, як він хоче зі мною мати справу. Е, як це сталося? Їхав я раз додому з дітьми, не пам'ятаю, ми з зібрання чи з хору їхали. І думаємо, заїду, вони кажуть, тато, купи нам щось, ну, хімії якоїсь, там, чіпсів, щось таке. Ну, кажу, ладно, серце добре в цьому плані, не жалко, сам любив раніше в дитинстві так. Да, але не да, квадратний брат, пам'ятаєте, да? Е, ну цей, е, і я заїжджаю, ми зупиняємося, я виходжу з машини, і там стоїть людина. І чоловік і каже, друже, купи мені, будь ласка, поїсти. Там е, бутер, бургер, і каже, і чай. Ну, я кивнув, добре, зайшов. Для мене це, ну, я так заходжу, ноль проблем, типа, це хорошо, послужу. І заказую. Ну, в чувство не покидає, що щось не то. Ну, щось не так. Ну, знаєте, є таке відчуття, де не, не можеш його об'яснити. Ну, ти відчуваєш, щось не так. Боже, кажу, якийсь подвох тут, а щось, ти, щось, щось нечисто тут. А. Я купляю бургер, вона там питає, там, з двойною котлетою, кажу, та ні, обичний. Він каже, там живий, це оригінальний чай, там, він такий живий, який видушується. Ні, я кажу, такий в пакетику. Я його беру, зараз думаю, скажу, що Ісус тебе любить. Так. Я його шукаю, він, обираючись, він підходить, вириває мене це з рук і уходить. Не дякую, нічого. А я таких людей просто дуже сильно не люблю, і я такий, вау. А от в чому подвох, думаю, був. Я такий, о, ну, нічого йому не сказав, розвернувся, сів в машину, думаю, цікаво, думаю. І не сказав, що Ісус тебе любить, як такій людині можна сказати. Ну Бог говорить слово, мені зразу каже, милості хочу, но не жертви. Я, знаєте, просто мене це слово засіло, а я якраз цей місяць читав Осію, і там повторюється це місце, що Ісая говорить, і Ісус в дев'ятій главі Матвія говорить, милості хочу, но не жертви. І я собі починаю роздумувати над цими двома словами, милість і жертва. Що ж це значить? І чого через цю ситуацію Бог саме до мене хоче це сказати? Е, що ж таке жертва? Ми знаємо, що в єврейському народі жертва – це те, що вони приносили в Богу. Там десятину вони приносили в жертву, десяту частину всього. Там була жертва подяки, мирна жертва, жертва за гріх, е, е, даяння було, там вони благословляли, пам'ятаєте, робили якісь обряди. І для багатьох, як в Ісаї написано, це стало обрядом. Він каже, мені ваші жертви що? Надоїли. І в Осії він каже, мені ваші жертви що зробили? Набридли.
Хоча я, мій любим, улюблений псалом дев'ятнадцятий, він там до Давіда каже, пам'ятаєте, каже, я всі твої жертви пам'ятаю, і воно для, вони роблять мене ситим. Я думаю, вау, такі дві, дві різні ситуації. Він каже, вони мені набридлі. І це слово, коли я сидів в машині, каже, це жертва була, це не була не милість, ти проявив на нього жертву просто. Сказано, вас вчить в церкві, давайте нужденним. Просто зробив жертву, як обично. Знаєте, жертва, вона в єврейському народі, вона привела до обрядності. Вони, що вони тільки не робили в Божому домі, там описують історики, що вони тільки там не робили. Займалися грязними ділами, а жертва для них, поклоніння була просто як обряд. Ми приходимо в церкву, в нас теж вже так, як будто вистраюється обряд. Пісня, молитва, проповідь. Десь е, щось пастор скаже, зроби, піде зроблю, але воно нас ограничує в цьому, правда? От ми ограничені двома годинами, двома з половиною, як Бог дасть. Але коли Бог говорить до нас через милість, Він нас не ограничує в часові. Він не ограничує нас в можливостях. Він не каже, от, присвяти цьому чоловіку п'ять хвилин. Ні, покажи йому все, що я тебе, до тебе навчив, все, що я в тебе вложив. Ти вільний робити що завгодно. Ти можеш цьому, цій людині купити бургер, а можеш сісти з ним поговорити, спитати, як в нього справи. Можеш присвятити йому не п'ять хвилин, можеш присвятити йому півгодини. Ти тут вільний робити що завгодно. Прояви свою милість наповну. Знаєте, Бог ясно починає через це зі мною говорити, і в мене, мене цей тиждень насичений, що я себе ловлю так. А, цій людині треба зробити, навірно, ти хочеш, і цій хочеш зробити. І починаю себе навчати. Ти не обмежений в милості. Твоя милість, е, твоя, твоя милість може проявлятися в тому, що для тебе зробив Ісус. Ми приходимо в церкву, ми можемо сказати, Бог, я дякую тобі, ти зробив для мене так багато. Бог, я дякую, що ти благословляєш, прошу, благослови мене в цьому, дай мені це. Приходимо як будто списком таким потреб до Господа. А коли Бог каже, окей, йди провідай сестру. Ой, Бог, я зайнятий, у мене робота. О, кстати, благослови мене на роботі. Ну, я, в мене, мене нема часу. Не кажеться вам трошки лицемірним це? Я про себе говорю, я, я, бо в мене є такий список. Я коли молюся, я, я відкриваю нотатки, бо в мене багато є, за що я молюся. І ми, я думаю, Саш, ти якийсь лицемірний, може. Ти так багато просиш Бога, коли, може, Бог хоче тебе, що ти щось зробив, ти такий, та в мене нема часу, нема можливості, я боюся. І Бог починає зі мною просто через це говорити. Ісус так багато для тебе зробив. Знаєте, одна притча така була неканонічна. Е, прийшов до Бог до вісні до одного чоловіка і каже, слухай, каже, я, мабуть, для тебе поганий Бог. Він каже, чого? Він каже, ну дивись, я тобі дав сліпе ягня, кульгаву корову, трухляві дрова в тебе, в тебе на зиму, поганий недорожчий урожай. Він каже, Бог, ні. Каже, в мене тільки одне зі ста кульгаве родилося, одне з п'яти криве родилося, урожай там тільки одна, деся... одна сота мене погана. Він каже, да, а чого ти мені це все віддав в жертву? Ну зачем ти мені це тоді все погано дав, якщо в тебе так все хорошо?
І нас так само буває. Ми, ми любимо давати від свого, свого достатку. Я такий, я люблю. Ну, звісно, мені легко віддавати свого достатку. Мені легко комусь віддати свої старі черевики чи віддати нові туфлі. Звісно, це я людина просто. Але Бог візьме через це говорить, він каже, ти подивись на себе. І кого хоче Бог через цих людей нас міняти? Через милість кого він хоче міняти? Цих людей через нас? Чи нас хоче міняти через цих людей? Він хоче мати з нами справу, хоче нас використовувати через цих людей. Е, знаєте, ми деколи, коли в своїй милості, ми хочемо чоловіка поміняти. Ми думаємо, от я буду для нього щось робити, я його поміняю. Я щось буду для нього благословляти, йому говорити покайся. І цей чоловік поміняється. А якщо в чоловіка поганий характер, він поганий брат для мене, я буду йому говорити, нагадувати, і я його поміняю. Як ви думаєте, так буде чи ні? Мені дуже, дуже класний приклад е, Сіміргея Паш, він розказував, мені його ще друзі деколи трошки ширше розказували цю історію, коли він покаявся, а Діанка його ще не покаялася, вона ще курила, там, курила, могла, могла курити і читати Біблію, там таке. І він дуже радикально з нею боровся, він там забороняв, там викидав, з нею сварився дуже сильно. А потім до нього друг каже, слухай, може просто почни з нею молитися. І, як думаєте, це помогло? Помогло. Коли, знаєте, мені е, в твір розказували, я щось його тільки зараз вспомнив, коли я був в школі, четвертий клас, нам розказували е, один твір, четвертий клас, здається, да. Там про мороз і сонце. Мороз, сонце поспорили, може хтось знає, поспорили, хто роздіне Івасика в зимову погоду. Ось хто з нього скине шубу, шапку. І мороз почав там, постелив льот перед ним, він посковзнув, черевик злетів, він там взяв дві, двоє пар носків надів, черевики сильніше зав'язав. Вітер подув, мороз подув вітер, злетіла шапка з нього, він ще її сильніше зав'язав. І мороз його і так, і сяк, і не може. Івасик ще сильніше закривається, ще сильніше затягується. Но коли сонце вступило в хід, коли воно просто пригріло, пустило промінчики, що Івасик спочатку курточку розстібнув, може шапку розв'язав, рукавиці зняв. Знаєте, Бог так само. Деколи ми можемо, як цей мороз, хотіти поміняти людей, ми для нього, для них стільки багато робимо, милості стільки робимо, стільки жертвуємо для них, а вони ще більше закриваються. Коли ми кажуть, тобі треба покаятись, тобі треба от від цього відказатися, тобі треба це залишити, а він ще більше закривається в собі. Ну коли Бог починає говорити, коли Бог починає через нас говорити, що ви можете для цієї людини зробити? Милість, фізично, матеріально, щось зробити і дві речі духовно. Це, забувся, це перше, це підтримати його духовно, говорити йому слова віри, Бог, Бог тебе любить, Він тебе, тебе потребує, щоб ти був щасливий. Не заставляти, просто йому говорити слова віри. А друге, це за нього молитися. І це буде набагато ефективніше, чим просто його заставляти, щоб він більше закривався. Знаєте, Я думав, що Бог мене може міняти просто так, я буду читати і щось буде міняти. Але насправді він нас міняє через цих людей. От я ніколи не розумів, наприклад, коли я вчився в школі, вчителі, через те, що я був віруючий, вчителі дуже сильно на цьому, цьому робили акцент, коли я, коли я щось не так себе поводив. Я не скажу, що я був поганий, я, я зараз аналізую, я не скажу, що я був поганою дитиною. Да, в мене було шило, може, якесь, але я ніколи не, не хамив нікому, я ніколи не зривав типу уроки, не приходив п'яний, як в нас таке було. Але да, був, може, не посидючий. І знаєте, коли мої батьки приходили на цей, на, на збори, да, вони там не захищали мене. Але знаєте, кого вони хотіли поміняти, коли приходили зі зборів? Вітамінами. Кого? Мене хотіли поміняти. Тому що не, не вони світло, не в них живе Христос, не вони є сіль цієї землі, а ти, Саша, ми тебе будемо міняти. Тому що не вони розуміють, що правильно, що ні, а ти маєш це розуміти. І так само ми. Да? Ми маємо цим людям вкладати те, що в нас живе Христос, ми маємо себе міняти. Я колись, бо недавно свого працював на роботі, мене один чоловік, він дуже сильно мене вивів. І я зірвався на нього, на нього накричав, кажу, ну, не, не, голос, я не кричав на нього, я написав голос, я його упрекнув в лінії, в цьому всьому, і пішов, як будто я зробив правильно. Но Дух Святий сказав іначе, ні, ти не прав. Ти його потеряв тільки що. Ти його потеряв. І я ходив, це виношував собі, бо мені було важко. Я прийшов на роботу, я позвав його, кажу, слухай, я був неправ, вибач мене. Я не, не, я не, я не проявив таку, знаєте, малословність. Я сказав, я був неправ, що я накричав, що я так зробив, вибач мене. Знаєте, я думав, що цей чоловік поміняє, ну я через декілька хвилин знаю, що цей чоловік ще хуже багато про когось іншого говорить. Але Бог мені казав, я не його хотів поміняти, не що ти вибачиш перед ним, він щось йому стане краще. Я тебе хотів поміняти, щоб тебе розв'язати, щоб ти не був зв'язаний, якщо щось станеться. Мені, я був, знаєте, коли я згадав школу, я був дуже сильно такий трохи ображений на батьків, що вони мене не захищали, що вони мене не вигаражували, що вони постійно мене хотіли поміняти. Але коли я виріс, став сам батьком, я зрозумів, що, можливо, вони неправильно робили. Я пам'ятаю батькові, коли ми їхали на, на зібрання, він на червоному бусі, його там водій підрізав, і з ним почав сваритися і дав йому ляпаса. І батько мій йому не відповів. Я думаю, вау, а, чо, а чого так? Але весь бус сидів і весь бус дивився. Коли мій брат каже, він продавав, продає свині, і його там якийсь чоловік прийшов, каже, ти мене не обдурив і дав йому ляпаса. Мій брат крупніший за нього, він йому нічого не зробив. Він, він мені розказує, я тоді не розумів, що ти йому не дав, просто положив би його. Но Бог хотів через ці ситуації не, випро... не поміняти тих людей, не успокоїти їх, а хотів кого поміняти. Не поміняти, а просто укріпити, може дати сили тим, для кого він це робив. Е, і я е, теж мав таку ситуацію. Я, пам'ятаю, виходжу на вулицю, і моя жінка мене кличе, і вона виходить, виходжу на дорогу, а жінка каже, там хлопець, який там діти гуляють, одно, однолітки моєї, моєї Ліни, там по шість років, і був серед них старший, там десять-дванадцять років. І він каже, бачу, каже, кинули пісок в очі і гниле яблуко в голову розбив.
І я столюсь, вона мене тако тримає, каже, я столюсь, ну я, як батько, що я хотів? Я просто хотів позамітати ним вулицю ту всю. Просто, я, що мене тільки не переповнювало. Ну, Бог дав, дякую, слава Богу, за дружину. І вона мене просто зупинила. Це дитина, каже, успокойся. Ти його не поміняєш. Якщо він такий представ, як його батько, ти підеш розбиратися, буде ще хуже. А прикинь, що він буде, буде мстити. Ти, ти нічого поміняєш. Ми сказали донечки, донечка, якщо він там є, не виходь гуляти. Знаєте, і друзі, коли побачили, що Еліни нема, бо коли він гуляє, що почали ждати Еліну, а його, його з компанії викинули. Чого? Тому що якщо б ми його обозлили, може ми, я не знаю, чого це, але Бог кого поміняв через цю ситуацію? Нас. Це всього лиш дитина. Вона обозлена, вона може не, не, не отримала любові, але Бог міняє це кого? Тебе. І того я хочу, прошу, Богу не треба ваша жертва, що ви прийдете тут, а дві години посидите і підете пусті звідси, а там ви його не побачите за дверима. Буде, е, і хтось вас просить помощі, вдова, сирота, або просто якийсь нужден, що ви з кимось поговорили, ви просто приділите йому п'ять хвилин, або скажете, в мене нема часу. Все, що ви тут сказали, Богу вже не буде не потрібно, тому що ви там не проявили для нього милості. Ви там з ним не спілкувалися. Він через тих людей з вами хотів говорити, бо пам'ятаєш, що Ісус сказав, все, що ви не зробили їм, ви не зробили кому? Мені. Ви не зробили мені. Того ви шукайте таких людей, не відкидайте такі ситуації, не будьте сильно палкими. Ви знаєте, що Бог не хоче вам зробити гірше, Він хоче вас що просто поміняти, зробити краще. Він не хоче вас зробити гірше. От я, знаєте, буду його штикати палкою, поки він не здасться. Ні, не для того. А зробити краще, сильнішим. Знаєте, як ця поговорка, що нас не вбиває, вона нас робить що? Сильніше. Того я хочу побажати вам, щоб ви були такими. Хай Бог вас рясно благословить. Амінь.